<laughs>
М.
Скотина.
А що таке?
Все підбирає.
А що підібрала?
Яблука падають.
Яблука падають, воно все забирає собі?
На тій стороні.
А я, що ти брешеш? Добре, йду.
Що ти ж і котають, качаються туди. Піздиш мені.
То вона забрала всі, я...
Не, тобі кидає.
всі яблука забрала чи що?
Що ти?
Яблука забрала всі?
Бо на її стороні падають.
То хай на її стороні падають, то хай поїсть, то що, жалко. А ти в неї як малину крав?
Йди ти в сраку! Вона мені нахуй та малина.
Крав малину! Малину крав, раз вона...
Гайда! На.
Наша ти, наша ти в неї крав малину?
Що ти пиздиш?
Малину крав, блін.
Вона мені нахуй не нужна.
Тебе повишена кислотність, а ти любиш вкрасти.
<laughs>
двадцять четвертого числа, День Незалежності України. тридцять років, йокош.
Йоп твою мать, привітаю жителів України з двадцять четвертою роковиною.
тридцять вже.
Що ти мене збиваєш, йоп твою мать? Йди нахуй.
Та ж присядь, привітай Незалежну Україну її тридцять років.
Ага, на! Слава Совєтському Союзу!
Який Совєтський Союз? Ти що, не патріот?
Патріот. З такою пенсією. Скажи, хто я такий?
Ти ікона жизни. Ти, ти самий смішний дід в інтернеті.
Хуй! Йди нахуй віці, бо зараз вижену. На! Гнида! Привітаю тридцять з тридцятими роковинами. Я до океана сказав. Хуй ти даш сказати. О!
тридцять років Україні.
Нахуя воно мені дало щастя?
Самий лучший.
Іди нахуй! Що ти йобнута? Збалуваний, що нахуй?
Вона хорошо бриє, ця бритва.
Сраку воно. Йди віце нахуй. Наглець ходить за мною.
Ти кажеш, бритви нема. От хороша бритва така.
В сраку вона.
А от тебе так бриє хорошо.
Потрогай.
Ого. Класна бритва.
Апаратура цінна. Там щось контакт хуйовий.
Давай я тебе побрию.
І йди до мами. Йди.